Тобі браслетики такі. Вже показували вже дуже багато раз.
Прекрасніші браслети. Інь-янь.
Інь і янь. Одна людина може носити на руці от такі два зразу?
А що, це ж красиво, як подивися.
На мою думку, чорний — це чоловічий, червоний — це жіночий.
Ну, це вже ти прям, я не знаю.
Да, розділяю, да?
Ну да, гендерна нерівність — це саме гірше.
О, нікому не кажи. Браслети, вони, що вони зроблені?
Вони з паракордом, з вплетеними молитвами.
Це є основна фішка їх, да, що там є молитва.
Да, тут є дві захисні молитви.
90-й псалом.
90-й, 50-й псалом і православні хрестики ось в основі браслетику. Браслетик розтягується, <clears throat> можна затягнути на будь-яку руку, тобто він регулюється, дуже гарно тримається на руці і взагалі гарно виглядає.
Ну і чорний, відповідно. Сайт «Іконна Лавка» в шапці профілю. Для себе там можете зайти та обрати браслет, який вам подобається, тому що їх насправді більше, ніж два. Різновиди є.
Да, є різні браслети.
Там є розділ в нас з браслетами. Я тобі ці дарую. Пишіть в особисті повідомлення, коментарі.